Доброго ранку, малята! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом, художньої літератури і малювання. Тема заняття «Подорож краплинки», слухання твору Сухомлинського «Краплини роси» і малювання «Весна». Але давайте спершу привітаємось. Доброго ранку травам росистим! Доброго ранку квітам первистим! Доброго ранку сонечку ясному і прекрасному всьому. Доброго ранку друзям усім. Діти, скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, весна. А який місяць? Березень. А що ви можете сказати про стан неба? Яка сьогодні температура повітря? А чи є на дворі вітер? Чи спостерігали якісь інші явища? Відгадайте загадку. Я і хмара, і туман, і струмок, і океан, і літаю, і біжу, і скляною можу бути. Вода. Слідуюча загадка. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водиця лється, як це явище зоветься? Дощ. Дітки, вода найпоширеніша та одна із найважливіших речовин на землі. Про неї є навіть прислів'я «Хліб батько, а вода мати». Будь здоровий, як вода. Однак ця вода та її краплинки ніколи не знаходяться в одному місці і в одному стані. Під впливом певних явищ вона любить подорожувати. Погляньте на краплинку. Привіт, я краплинка води, я весь час подорожую. Погляньте на цю ілюстрацію. Це шлях подорожі краплинок. Ось таким шляхом краплинка подорожує. Послухайте казку. Подорож маленької краплинки. Жила була маленька краплинка. Вона та її подружки краплинки сиділи на великій хмарині, весело сміялися та розмовляли. День від дня хмара ставала все більшою і більшою, поки в одну чудову хвилину не пролилася дощем на землю. До зустрічі, тільки встигла прокричати краплинка і своїм подружкам, як вже летіла по направленню землі.
Струмок весело дзюрча ніс нашу краплинку до невеликого озера, в яке він впадав. Тут краплинка здивувалася ще більше. Ніколи в своєму житті вона не бачила так багато води. Все здавалося їй новим та цікавим. Помітивши маленьких карасиків, плаваючих в озері, вона подумала, а це хто такі? Потрібно обов'язково з ними познайомитися. Але не встигла, так як в цю хвилину пригріло сонечко і краплинка випаровувалась. Іншими словами, перетворилася на пару. Тепер вона вже не швидко падала вниз до землі, а плавно піднімалася вгору до хмар. «Я лечу», – пошепки сказала краплинка. Коли вона була вже досить далеко від землі, то відчула, що стає прохолодно. По-моєму, я знов перетворююсь на водяну краплинку, подумала краплинка. В цей час поряд з нею пропливала красива біла хмара, і краплинка з задоволенням до неї приєдналася. Хмаринка складалася з багато других маленьких краплинок, які наперебій розказували подружкам про те, які незвичайні пригоди вони пережили там на землі. З роси, з морів і річок, і плес вода, як перейде у пару, одразу ж лине до небес, щоб утворити в небі хмари, і впасти з хмар на ниви, як сніг, як град, як злива, і знов перейти у пару, і повернутись в хмару, і впасти з хмар на ниви, як сніг, як град, як злива. Цей шлях, що вона робить, і зветься, дітки, колообіг, тобто кругообіг води в природі. Ось так він, він, він виглядає, як на ілюстрації. Кругообіг в природі, випаровування, в підземні води краплинка йде, потім піднімається наверх.
Коли вода подорожує, вона перебуває в трьох станах: газоподібному, це на хмаринках, в рідкому, це в морі, в воді, в річках, і в твердому, це в сніжинках. Причини забруднення води, які ж бувають? Це стоки промислові, з заводу падають, каналізаційні, розлив нафти, сміття, яке забруджує наші річки, океани. Вода – це диво, дітки, бережіть воду. Як прожити без води? З нею ми завжди щасливі, з нею в нас нема біди. Є вода, ростуть рослини, ліс, сади, рясні поля. Це чудово для людини і радіє вся земля. Плавають в водичці діти, риби у воді живуть, розцвітають в лузі квіти і рясні дощі йдуть. Кругообіг повсякчасно на землі вода веде. Тож з водою всім прекрасно і біди нема ніде. Оповідання Сухомлинського «Краплина роси». Рано вранці на квітці троянди прокинулася краплина роси. Як я тут опинилась, думає краплина. Увечері я була високо в небі і захотілося й знову в небо. Пригріло сонечко, випаровувалась краплина, піднялась високо-високо в блакитне небо до самого сонечка, а там тисячі інших краплинок зібрались усі в чорну хмару і затулили сонечко. Чого це ви мене заховали від людей, розгнівалось сонечко і послало на землю вогнену стрілу. Вдарила вогнена стріла, загримів грім, злякалася чорна хмара і розсипалася. Пішов дощ, упала краплина на землю. Дякую тобі, краплино, промовила земля, я так скучила за тобою. А зараз, малята, давайте з вами намалюємо картинку «Весна». Для цього нам знадобиться аркуш білого паперу, фарби, пензлі, диск, серветки і починаємо малювати. Беремо жовту фарбу, малюємо сонечко.
Ось така картинка весни у мене вийшла. Погляньте, будь ласка, яке сонечко, травичка. Дітки, я сподіваюся, що ваша також картина дуже гарна. Присилайте мені свої роботи. А зараз до побачення. Я сподіваюся, наше заняття вам сподобалось. Дуже дякую, до зустрічі!